Вітання, друзяки! Доволі давно я нічого взагалі не розповідав про Фнаф, але сьогодні ми це виправимо. Але розповідати ми будемо, на жаль, або на щастя, не про саму J R S, а про доволі цікаві новини, а саме серіал по цій грі J R S FIVES. Оце так несподіванка, сказав я собі, коли мені скинули ці новини. Тому давайте швидесенько розберемось, але перед цим. До речі, як ви вважаєте, що робити, якщо на новий комп'ютер у вас грошей не вистачає, а грати вже хочеться? Насправді є просте рішення, а саме сервіс Boosteroid, український хмарний геймінг. До речі, затримка на серверах мінімальна, і грати навіть змагальні ігри стає дуже зручно. А якщо ви не впевнені в швидкості свого інтернету, перевірте його прямо на сайті Boosteroid, нажав ось сюди. Великий вибір різних ігор, багато з яких ви не зустрінете на інших хмарових сервісах, зручний додаток та приємні ціни не дадуть вам нудьгувати. Тому переходьте за посиланням у описі та пірнайте у світ українського хмарного геймінгу. Boosteroid. Початок цієї цікавої новини народився на моменті, коли головний розробник J R S Дерек виклав собі на сторінку GameJolt пост, в якому було сказано таке: "Сьогодні ми оцінимо ваш талант та безпеку щодо ремонту аніматронних персонажів". Та прикріпив ось таке цікаве зображення, на якому ми бачимо темний офіс, скоріше за всього сплячого робітника, який перевіряє працездатність аніматроніків. А в куті цього офісу самого аніматроніка, скоріше за все, якраз таки Фредді. Це можна припустити, якщо подивитись на лапи аніматроніка. А через декілька днів, через нерозуміння ком'юніті, до чого саме був той пост, Дерек сказав, що це анонс нового неканонічного міні-серіалу по мотивам J R S з назвою Fives. А ось ця моделька Фредді з того самого серіалу Fives.
O cholera! Czy to Freddy Fazbear? O, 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 o.
Якщо порівнювати цю картинку з моделькою Фредді з самої гри, то ми бачимо багато різних деталей, та й в принципі різні модельки. Але скажу, що моделька серіалу виглядає набагато краще ігрової версії Фредді. А ось з моменту, який я покажу далі, я дуже сильно злякався, випадково відкривши це відео о третій годині ночі з повною гучністю. А взагалі це тестова анімація Фредді, яка виглядає дуже моторошно і заслуговує мого респекту. Плавна анімація і в принципі якісна анімація дуже прикольна. А ще в нас є декілька артів з, до речі, вельми цікавим текстом під ними.
Кирилл, привет! Привет, это кто? Это Пригожин Женя. А, здорово! А я Кирилл Буданов.
Вибачте, такий жарт, ну не міг утриматись просто. Оу, чуєш? Перед тим як я піду, хотів розвіяти ваші думки про чутки, які ви могли чути за останній час. Е, ви розумієте, як ці місцеві історії приходять та непомітно уходять, і рідко це щось значить.
Спочатку ідея була в тому, щоб полагодити їх. М, Ну, вони навіть почали модернізувати їх за допомогою деяких новітніх технологій. Це, до речі, дуже цікаве відсилання, тому що ці слова від Фонгая, і чути ми їх могли в другому ФНАФі. А ще ось вам декілька артів з Фредді з серіалу та його різних рендерів. Виглядає це дуже цікаво та змушує чекати цей серіал. Чи є якась ще новина? Звичайно. Ось вам Бонні з серіалу. І, боже, як він мені нагадує Віслюка з бременських музикантів, ну це прям одне обличчя. Хоча сам рендер виглядає доволі моторошно і теж заслуговує поваги. До речі, арт Бонні без маски виглядає прям круто, і я сподіваюся, що в серіалі ми якось побачимо Бонні без маски. Ще в нас є ось така прикольна тестова анімація обличчя Фредді. Прошу подивитись.
You know what I like more than getting my photo taken? A heaping serving of ice cream. <laughs>
І ще ось така моделька якогось мужика. Я чесно не знаю, що саме цей мужик може значити в сюжеті, але скоріше за всього це якийсь головний персонаж. Що я можу додати від себе? В принципі, новини цікаві і є якийсь сенс чекати дійсно цей серіал. Тому що сама гра J R S хоч і вийшла якоюсь трішки нудною, але в принципі, я думаю, довіряти цим розробникам можна і чекати щось цікаве сто відсотків треба. А що саме вийде, ми подивимось, коли сам серіал вже релізнеться, і ми подивимось, що саме ми маємо на ділі. На превеликий жаль, це поки що усі новини, які ми маємо, але я впевнений, що скоро з'являться нові, і якщо мені не стане ліньки, я зроблю ще одне відео по цим новинам. А поки що дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте переходити за посиланням Boosteroid. До нової зустрічі, мої улюблені фнафери.